Читаємо, пишемо В, Ев. Читаємо разом. В, Е, В, В, В. Читаємо самостійно. В, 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 В. Ви ж читаєте разом зі мною? В, В. А тепер навпаки букви. Ев. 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 Самостійно. Ев. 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 Що то таке кольорове над горами? Так, не сумніваюсь, що ви знаєте. Це веселка. Різні кольори роблять нам весело, і тому ми називаємо її веселкою. Вона дугою завжди височіє над землею. Веселка, веселка. Яке буквосполучення ми тут вивчили? В. Де воно знаходиться? На початку веселка, веселка, веселка. Ось вона, веселка. Ось В на початку. А це в нас вишневе варення. Тобто варення зварене з вишні.
В слові вишневе. Вишневе. Яке буквосполучення ми там вивчили вже? Правильно, буквосполучення В. Вишневе. У нас же ж вишня, тому вишневе. То де у нас В? Правильно, в кінці. Ось воно, В в кінці. Подивіться, бачите? Знайшли? А це у нас велично сидить цар звірів. Так його називають. А як ми його називаємо насправді? Лев. Лев. Яке буквосполучення ми з вами вивчили? Ев. Звісно. І тому нам треба знайти оце ев. Воно в кінці. Лев. Ев. В кінці. Ось воно. Читаємо самостійно. В. Ще раз. В. Молодці, гарно читаєте. А тепер напишемо ці дві букви разом. Пам'ятаємо, ми прочитали В. Перша буква, перший звук у нас В, а буква яка? В. Так, буква В, вона таку назву має, звісно, таке ім'я має. Тому ми з вами починаємо писати букву В. Як вона пишеться? Правильно, риска зверху вниз, ось так. Провели риску? Добре, наша лінія проведена. Тепер у нас, як і в букви Б, є пузико, але тут навіть два їх, пам'ятаєте? Одне зверху пузико, таке заокруглення. Так. А тепер друге. Ось два пузика. Буква В. А у нас буквосполучення В. То друга буква яка? Е. І тому ми, звісно, пишемо Е. Ви вже пам'ятаєте, так? Спочатку ми проводимо лінію. А далі у нас піде дашок один.
Так? Ми вбік дивимося вправо. Подивіться дуже уважно, чи правильно ви написали, чи в той бік у вас дивиться дашок. А тепер посередині. І тепер ще внизу така ж сама лінія. Вдалося вам? Пам'ятаємо, що якщо не вдалося, ви можете після того, як подивитеся це відео, провести, написати ще раз, а можливо декілька раз, щоб потренуватися. І обов'язково найкращий варіант покажіть батькам. Ну, а ми рушаємо далі. Малюємо схему. І так, у нас буквосполучення «Ев». Спочатку у нас який іде звук? Голосний чи приголосний? Читаємо Е. Е. Співається. Значить, це голосний і значить, це кружечок. Правильно подумали? Молодці. А далі у нас іде В. В, В. Не співається, значить, це приголосний, значить, це риска. А тепер В. В. Ми вже знаємо, що це приголосний, значить риска. Е співається, голосний, значить, це кружечок. Якщо ви так відразу зрозуміли правильно, то ви молодці. Я вами пишаюся. Ну і звісно, ви гарно попрацювали, ви молодці. А цей фейерверк для вас.